Бігом, бігом, бігом. Заходимо. Дивимось. Так, тута. Андрюха, не де, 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 о, тепер. Чекай, почекай, почекай, почекай.
Що?
Откривай, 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 откривай.
Що?
Перше правило, откривай. Там стоїть мужик, давай. Откриваєш і гасиш по ньому.
А, бля.
Перше правило, провіряй двері на наличие, да, розтяжок. Так, Андрюха, по цивільне не стріляй, <laughs> зразу кажу.
Чого?
По цивільне не стріляти. Я тобі серйозно кажу. Начальство твої коліна простріляє, поняв?
Ні. Ну, а якщо я хочу?
Так, стій, дай закрию. Стій, не надо, не надо так вибігати. Ти що, це тактичний шутер, це ти не КС, що можна запушити. Кот там знайшов?
Челік. Це видно.
Будь акуратним. Вискочить якась собака! Бо я не понимаю тут нічого ж ти.
Не да.
Андрій, що ти зробив?
Нічого.
Ти по комусь стрельнув.
Ні.
Я ж чую. Я почув вистріл, це раз, а по-друге, мінус 50 балів за несправедливу.
Це вже було після.
Ну да.
Вистріл був після.
Q, V, N, T, V, R, T. О, я можу від твою камеру дивитися.
Да.
Ти по кому?
Да?
Да, я зараз дивлюся за тобою, до ти ходиш, ось біля туалету зліва.
Відійшов, нічого не.
Не надо його вбивати, він не чорний.
Ну от іменно, його надо вбивати.
Ну він не чорний.
Він чорний.
Ну це дедушка, помилуй його, блядь, собака. Так. Аух я взяв. <laughs> Ой, ебать. Please, baby, right, right, baby, right. Я можу подивитися, яка в тебе снаряга, і це стінгер в тебе, воно розбросить резинові шарики. <laughs> Те огорчу. Це не осколочна граната. Знаєш, в чому наша проблема?
У чому?
Що ми по чорним частіше стріляємо.
Ну, то вже їх проблема. Є.
Цивільний.
Женщина є. Да.
Це цивільний. Бачиш, він біля женщини.
Є. А.
Ой, ти поставив на шухер. Да.
Ладно. Ось що, вентиляція, бачиш? Отам сидить наш стрімер. Кстати, можна отако глянути.
Ага. Я подивився.
Да, вони вже на стрьомі. Да, вони вже на стрьомі за стінами вже поникались і все.
А, бля, ти
Стій, дай заберу. Заберу клін. Так, не відкривай, не надо.
Да, падла сидить.
Так, Андрюха.
А, там то дві падли сидить.
Откривай, я закидую. Не, з рукою, рукою. Чи двері закриті? А, відкривай тоді.
Не закриті.
Та відкрий. Да, замок. Да, Андрюха, от така тяжола робота.
Да.
Домушника. Та, просто відкрий двері.
Ну, я відкрив.
Вони ж залізні, як ти їх ногою маєш вибити?
Я там знаю. Кинув гранату, молодець.
Да. Опа. Опа, обертайся.
Що просто пушимо. І все.
Джимік ще живий. Все окей. Той жирний ще живий.
Живий.
Стій. Все, ми його там закрили. В'яжем їх. А хто із них Джиммі?
Весь.
Почекай. Там є мужик. Як це тут двоє?
То двоє.
Ага. Поняв. Стій. Стій, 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 стій. Жди, вони до сих пор там? Ага.
Да?
На, перцовим спреєм тобі, на, здавайся. Та ти, я ти щас вручну заб'ю. Здавайся. Ємать.
А. <laughs>
Він по мені стільки почав гасити? Все, в'яжи його. Ну я живий. Нормально. Молодець, охлаб заслужений.
О.
<laughs> Вибираєш йому катування.
Хотіла. Да.
<laughs>
Виходь. Виходь.
Я виключу твою камеру. А. Стінгером. Це такий стінгер?
<laughs>
Це воно по взриву як світлошумова.
Кажется, йому понравився.
Ну там мужик ще теж стоїть.
Возможно.
Так, гранат в мене нема.
Ай.
Що, попитатись прошити?
Як це твою фігню собрати?
А ну, відійди.
А дай я попробую, дай я попробую, дай я попробую.
Попав? <laughs>
Ні.
О! Це, молодець! Сработало. О, а ну-ка, дай я щитом попробую. О, віддай як могу.
Угу.
Прикольно. О, я щитом битись можу. <laughs> Чуєш, ти цей. Подожди, я візьму, включу тут і включу. Дивись. <laughs> Диско-шоу.
Ти бачиш ці включені лазери, да?
<laughs> Да.
А ну ти покрутись, тебе теж.
Да.
Та так само дві штуки включено. <laughs> Ці габарити. Габаритні вогні. Стій, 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 стій. Так, якщо що, відкриваєш.
А не, нема.
Откриваю, я заходжу.
Він ушов вже, все.
Що, закрито? Погнали.
Да, є типочек.
Поняв. Сі.
Пошли, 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 пошли. А він безоружний.
Ага. Конечно, знаю їхніх без оружия. З ноги.
Да.
Ти!
Ой. Ой!
Так, почекай, там. А там знаю, по сходах там. Самий двіж починається! Отам акуратно. Ага. Я ж казав, що умні люди будуть. Попав. Попав. О, ти добив.
О.
Що за клятий морський бой попав, попав, убив. Є в тебе кросовки мої? Є хтось?
Ні, не бачу.
Тоді тако, відкрий і.
Ну, по звукам чую.
Відкрий. Та сі, сі. Ага.
Дай, дай, дай.
Їх тут двоє. Один є? Єсть.
Мені тільки леву зламали. <laughs>
Ёпересете. Ё-моё, я чуть. Hello.
А.
Що, хотіли мене поздравити, чи що?
Ну ти йди, йди. Да. А ти з гранатою закрився?
Сюрприз. Я бачу! Хто там матюкається? Дай йому щас по лицю дам.
Ти його.
<laughs> Який? Оце його? Ой. А! Ого! Сій, в очах потемніло. Ого, як я за щитом двигаюсь.
<laughs> Я твій вчить стрельну.
А? Дай я по тобі стрельну, а? Тихо, не по стеклу. Хороший щит.
Ну все, пульок нема.
Chem light. Chem light out. Light stick out. Dropping a light.
Що то фоніти починає.
Chem light. Chem light out.
Вже, а де мій? А, мої тут.
Light stick out.
А.
Щось фонить чуть-чуть, не чувствуєш, ні?
Немножко.
<laughs> Немножко.
Ну, совсем малость.
Чуть-чуть.